О 6 годині 30 хвилин росіянам було нанесено удар по Київському району міста Харкова. Удар було нанесено балістичною ракетою «Іскандер-М». Влучання по території об'єкту критичної інфраструктури, внаслідок чого відбулося пошкодження великої кількості будівель, приміщень, цивільної інфраструктури. А саме трьохповерховий житловий будинок було пошкоджено і два дев'ятиповерхові.
Відпрацювали декілька будинків, які знаходяться біля епіцентру події. Будинок, який ближче за все знаходиться біля епіцентру події, допомогли жінки і її доньки з третього поверху забрати речі, тому що вони вискочили в халатах в одних. Забрати речі, потім з другого поверху цього будинку евакуювали жінку, яка була після інсульта, маломобільна. Евакуювали її в сусідню будівлю до доньки. Потім допомогли батьку цієї доньки теж добратись до сусідньої будівлі. Він після гіпертонічного кризу. Також допомогли маломобільній бабулі, теж була на другому поверху. Ще раз обстежили територію. Зараз я знаходжусь в цьому будинку, в який прилетіло. Проводжу обстеження. Нічого, нікого. Є хто живий? Дівчина підняла. Безпосередньо уламки цього, типу молнія, це її влучання. Все ціле, постраждалих немає.